Мої вітання, шановні друзі, вітаю всіх з Великоднем. Маю день вихідного, тому вирішив обійти трошки свої лани. Прийшов подивитися на свою пшеницю. Тут пшеницю я сіяв по сої, орав саморобним трактором, сіяв саморобною сівалкою і кропив саморобним оприскувачем. Коротше, все саморобне. Результатом задоволений. Осінню під посів давав п'ятдесят кілограмів на вісімдесят сотих нітроамофоски. Навесні обробив гербіцид Пріма, вилив вісімдесят літрів на гектар. Як бачимо, трави нема, пшениця чиста. Ну, якщо глянути оком, то пшениця навіть досить темна, не знаю, чомусь на камері віддає більше світла. Ну, то таке, нічого. Минулого тижня обробив фунгіцидом від хвороб, плюс карбомід шість-сім кілограмів на гектар. Ще такого результату воно не видно, ну результат буде. Правда, вже вилив трошки збільшив, дав сто двадцять літрів на гектар. Ще трошки, як піде вже колос, знову оброблю від хвороб і заодно ще знову дам шість-сім кілограмів, можливо вісім, можливо і цілих десять кілограмів карбоміду на гектар. Надіємося, що врожай буде хороший. Всім мирного неба, злагоди і добра.